Часто виникає ситуація, коли потрібно зменшити дверний отвір. От, наприклад, і зараз ми маємо широкий отвір, а його потрібно нам зробити 90 см. Значить, як виконати цю роботу якісно? Сам і хазяїн свого будинку, да, чи квартири може виконати цю роботу і сам, самостійно. І от, побачивши наше відео, може він і возьме з нього якісь наші рекомендації від нашої команди. Обов'язково насверлюємо під арматуру отвори. Я рекомендую сверлити кожні два ряди, хоча замовник нам тут сказав зробити саме через три. Але я все-таки рекомендую зробити це через два ряди, так як тут будуть стояти двері, і якщо ними добряче хлопати, то в принципі колись там і може піти тріщина. І обов'язково Андрюха змочує нашу цеглу. Обов'язково це потрібно зробити. Змити з неї пиль, зробити її вологою, щоб вона довше знаходилася в такому вологому стані і міцніше не буде наш розчин, і він ні в якому випадку ж не пересохне. Обов'язково треба звернути увагу на старий відкос. З нього треба прибрати всі залишки старого розчину, обов'язково змести пилюку і обов'язково потрібно його добряче змочити. І от коли ви виконаєте всі ці процедури, цей стовпчик, який ви закладете у вашому дверному отворі, буде дуже міцний. І я думаю, ніколи у вас і не з'явиться там ніяка тріщина, і буде він стояти собі міцно і виконуватиме свою роль. Але ще раз скажу, бажано через кожні два ряди засверлюватися. Ну і в принципі все. А так тут все зроблено на відмінно. Користуйтеся, друзі. Робіть свою роботу якісно і відповідально, і все буде добре. Також хотів би ще звернути увагу, що ми половинки саме нарізаємо. Нарізаємо половинки, не нарубуємо, бо цегла ця і так така собі, підгулявша. Якщо кирочкою її рубаєш, ну, вона розсипається. Тому, що ти кажеш, Андрюх?
Сипеться.
Да, сипеться в руках. Вон Андрюха стає і болгарочкою напилює. Будь ласка. Вон болгарочка. Так, це все займає час, це все, так сказати, збільшує роботу. Але ще раз кажу, наша задача зробити цю роботу якісно, а не просто швидко там щось закласти. І Як для себе.
Як для себе. Як для рідного батька.
<laughs> Все вірно. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте. Ще буде і лайки, да, Андрюх? <laughs> Ще буде дуже багато цікавого відео.